Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів з сімнадцятого по двадцятий підручника Геометрія сім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер вісім до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Один з кутів трикутника дорівнює сімдесят два градуси. Знайдіть суму двох інших кутів трикутника. Варіанти відповіді: А – дев'яносто вісім градусів, Б – сто вісім градусів, В – сто вісімнадцять градусів, Г знайти неможливо. Приступаємо до виконання. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Запишемо. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, якщо перший кут, один з кутів у нас сімдесят два градуси, тоді знайдемо суму градусних мір другого і третього кутів. Для цього сто вісімдесят віднімемо перший кут, це буде сто вісімдесят відняти сімдесят два градуси, отримаємо сто вісім градусів. І записуємо відповідь сто вісім градусів і варіант правильної відповіді Б. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Геометрія сім та номер чотири з домашньої самостійної роботи номер вісім підручника Математика сім виконано.